Верховна Рада скасувала мораторій на перевірки бізнесу. Вже з 1 серпня підприємцям варто очікувати на візити податківців. Також із цього ж дня скасовуються податкові пільги, надані на початку війни. Про причини і про наслідки цього рішення ми поговоримо із Лесею Забуранною, народним депутатом, членкинею Комітету Верховної Ради з питань бюджету. Вона з нами на прямому зв'язку. Пані Лесю, добрий вечір.
Доброго вечора.
Отже, з 1 серпня набуває чинності цей закон про повернення податків на довоєнний рівень. Тобто скасовується єдиний податок в 2% фізособам та підприємствам з оборотом до 10 мільярдів гривень. Це я для глядачів пояснюю. Його запроваджували для підтримки бізнесу під час війни. І, власне, його скасування, наскільки відомо, є однією з вимог МВФ. Тобто, чи означає це, що в МВФ вважають, що бізнес більше не потребує такого роду підтримки?
Дякую за запитання. Дійсно, однею із вимог МВФ було повернення, власне, до системи оподаткування, до системи перевірок бізнесу, та яка існувала у довоєнний час. І за підрахунками Міністерства фінансів, за підрахунками аналітиків, власне, повернення оподаткування, повернення всіх тих вимог і норм дозволить залучити до кінця року до державного бюджету близько 8 мільярдів гривень. Дійсно, сьогодні ми маємо доволі суттєву підтримку від наших зовнішніх партнерів. Якщо ми говоримо загалом, то більше 42 мільярдів гривень ми, прошу вибачення, доларів ми очікуємо. За 23 рік уже надійшло 26,4 мільярди доларів саме прямої підтримки бюджетної. І, відповідно, ми маємо також виконувати ті вимоги іноземних партнерів, які вони ставлять до нас. Подобається нам чи ні, але, ну, власне кажучи, це є головним таким критерієм продовження співпраці і фінансування, на що хочу наголосити, в першу чергу саме цивільних видатків, тобто видатків, які стосуються життєдіяльності, власне, громадян України.
Ну, ще один аспект цього закону, він також скасовує мораторій на перевірки для підакцизних товарів, грального бізнесу, фінпослуг. Розкажіть, будь ласка, для наших глядачів, це добре чи це погано?
Ви знаєте, ну, власне, перевірки, які проходять у легітимний спосіб, без порушення законодавства і контроль за діяльністю господарюючих суб'єктів, він поширений у всьому світі, і це, напевно, правильно і добре. Питання виключно полягає в тій площині, щоб не було ніяких під час перевірок зловживань, щоб вони дійсно мали максимально об'єктивний характер, максимально об'єктивно, ну, відображали реальний стан речей і жодним чином не перешкоджали правильній, нормальній господарській діяльності суб'єктів господарювання. Тому тут питання, знаєте, більше не в контексті погано чи добре повернення перевірок, а питання, як вони будуть проходити. Оце потрібно відслідковувати як бізнесу, та як громадянському суспільству, так політику і уряду.
А з законодавством якось продумано, як це буде все відстежуватися, щоб там точно не було ніяких корупційних ризиків під час цих перевірок?
Ну, насправді в законодавстві зараз багато можливостей суб'єктам господарювання у разі виявлення неправомірних дій з боку перевіряючих звернутися, подати заяву щодо цього і бути почутими. Тому я думаю, що будемо підслідковувати, будемо спостерігати, але хочу вірити, що сьогодні, коли, власне, країна знаходиться на передовій боротьби за свою незалежність і існування, ми точно не повинні перешкоджати бізнесу, а повинні навпаки створити максимально сприятливі умови для їх роботи.
А ще хотів трохи з вами поговорити про субсидії. От за вашими ж словами, після підвищення тарифів на електрику дещо зросла кількість охочих отримувати субсидію на комуналку. Наскільки ця кількість ще може зрости? Адже попереду опалювальний сезон, зазвичай зростає кількість охочих перед опалювальним сезоном. І, власне, чи вистачить грошей в бюджеті на це?
Ну, власне кажучи, на сьогоднішній день 2,2 мільйони домогосподарств претендують і отримують субсидії. Звичайно, у опалювальний сезон вони вищі, в середньому вони десь в районі 1600-1800 гривень на домогосподарство. Якщо ми говоримо про неопалювальний сезон, це до 400-500 гривень в середньому. За нашими підрахунками, підрахунками Міністерства соціальної політики, експертів, в зв'язку із зростанням тарифів на електроенергію, звичайно, зросте кількість людей, які можуть і мають право претендувати на субсидію, приблизно на 1 мільйон домогосподарств. Це до кінця сезону. Якщо ми говоримо про кошти, сьогодні в бюджеті на 2023 рік передбачено 36 мільярдів гривень на покриття, відповідно, видатків щодо субсидій для населення. Є певні побоювання щодо того, що цих коштів може не вистачити. В такому випадку ми будемо робити одразу перерозподіл видатків державного бюджету, оскільки, якщо ми говоримо навіть про Міністерство соціальної політики, про інші відомства, і будуть, я переконана абсолютно, голова підкомітету видатків, програми, де не до кінця будуть використані кошти, ми будемо мати ці резервні кошти. У разі ж, якщо їх, наприклад, не буде вистачати, то можу запевнити абсолютно всіх українців, що наші міжнародні партнери, які надають пряму фінансову підтримку державному бюджету України, В першу чергу зацікавлені саме в програмах подолання бідності, до яких відносяться субсидії, і точно кошти на це будуть виділені і передбачені. Тому всі люди, які згідно закону мають право отримати субсидію, їх однозначно отримають. Крім того, сьогодні держава спростила, власне, навіть підхід до того, як оформити субсидію. Якщо раніше потрібно було збирати доволі велику кількість документів, які засвідчували матеріальний стан, доходи домогосподарства, то на сьогоднішній день лише заява до пенсійного фонду, подана напряму через ЦНАП, дає можливість одразу пенсійному фонду, який зараз відповідальний за це питання, підтягнути всі необхідні реєстри, всі необхідні документи і в автоматичному режимі надати домогосподарству субсидію, на які вони мають право по закону. Тому, навпаки, зараз держава йде на спрощення підходу щодо нарахування субсидій, оскільки, наголошую, у 2023 році бюджет країни, я так можу його визначити, це бюджет, який націлений на перемогу, оскільки видатки на армію є рекордні, і другі після армії – це видатки на соціальний захист, на підтримку населення, оскільки саме цінний ресурс, саме важливе для країни – це люди.
Тобто я правильно розумію, що в будь-якому разі треба фізично йти кудись там під пенсійний фонд або в ЦНАП із заявою. Чи можна все ж таки подати там заяву через Дію, наприклад, ну, дистанційно?
Дійсно, зараз немає потреби, як я вже сказала, зараз достатньо або на пенсійний фонд через електронну пошту, або через додаток «Дія», якщо у людини немає, ну, наприклад, або можливості, або знання володіння цими інструментами, тоді вона йде до ЦНАПу. Тобто зараз розширений спектр можливостей, щоб людині максимально швидко, комфортно і максимально транспарентно здійснити цей процес.
Ви також повідомляли, що Україна зараз має рекордний дефіцит бюджету – 42 мільярди доларів. І при цьому гроші потрібні от і на виплати за зруйноване житло, і на відновлення інфраструктури, і на субсидії, на багато що, і на переселенців. В цьому плані ми розраховуємо лише на підтримку міжнародних партнерів от у покритті цього дефіциту. Чи, можливо, якусь частину ми можемо самостійно закрити, віднайти якісь можливості для цього?
Ну, власне кажучи, дійсно, ми маємо констатувати, що дефіцит державного бюджету в 2023 році є рекордним.
В зв'язку із війною в нашій країні. І, власне, є така якби вимога і правило, що всі кошти, які надходять від наших іноземних партнерів, не можуть бути направлені на сектор безпеки оборони, на армію. Тобто, фактично, всі військові видатки ми покриваємо, ну, практично на 100% за рахунок доходів державного бюджету. Тобто, все, що ми заробляємо, ми витрачаємо на, власне, нашу майбутню перемогу. Всі інші видатки практично на 100%, це стосується соціальних виплат і відновлення зруйнованого житла, освіти, медицини, ми покриваємо за рахунок наших іноземних партнерів. Але, знову ж таки, щоб заспокоїти якби людей і люди розуміли, що не зміниться, скажімо так, виплати їм, не зміняться пенсії, заробітні плати в соціальній сфері, потрібно зазначити, що всі ці кошти, які надходять, це попередньо обумовлені, укладені відповідно договори, і ці кошти однозначно будуть у державному бюджеті. Як я вже зазначила, із необхідних 42,4 мільярдів доларів ми вже маємо більше 26 мільярдів лише за 5 місяців. Тобто динаміка надходження іноземних коштів, підтримки різних видів допомоги, як поворотної, так і безповоротної, відбувається абсолютно за планом. Тому всі видатки, які передбачені державним бюджетом, однозначно будуть виконані.
Дякую вам за ці відповіді на наші запитання.
Дякую.
Це була Леся Забуранна, нардеп, членкиня Комітету Верховної Ради з питань бюджету.